У разі виявлення якогось вибухонебезпечного предмета, підозрілої знахідки, його можна чіпати?
Клас безпеки із назвою «Школа надзвичайних наук» першого червня відкрили у Житомирському ліцеї номер три.
Міни. Треба відійти дуже далеко, якщо нема телефону, треба кричати на безпечному відстані. А що є телефон, позвони сто один.
У класі безпеки в ігровій формі навчатимуть дітей, як діяти у надзвичайних ситуаціях, щоб зберегти власне життя та не допустити травмувань. Тут створили п'ять тематичних зон. Окрім мінної безпеки, тут є зона пожежної безпеки, вивчення правил дорожнього руху, психологічного розвантаження та зона надання домедичної допомоги.
Я робила штучне дихання і надавала першу медичну допомогу.
Представники поліції у форматі гри розповіли дітям про правила дорожнього руху.
Я дізналася, що треба дзвонити в сто два або в сто один. Треба не біжати, коли машина їде, коли червоне світло.
Я вважаю, що такі класи повинні функціонувати при кожній школі, адже найголовніше зараз – це зберегти здоров'я та життя. В умовах виникнення небезпечних ситуацій вони ще й навчаються правильної військової поведінки.
Навчання у школі надзвичайних наук поки що розраховані для молодших учнів, каже Юлія Довженець, викладачка класу безпеки. Окрім навчального інвентаря та приладдя, діти користуватимуться зошитами із тематичними кросвордами, розмальовками та загадками.
Діти будуть навчатися саме початкової ланки, тому що це малюки, які повинні бачити наочно, що є небезпечним і що не варто робити задля забезпечення своєї діяльності. Безпека діяльності, медична основа, військова тематика і безпосередньо пожежно-рятувальний аспект також підіймається.
До створення класу безпеки долучилися вчителі, батьки та учні. Над його облаштуванням працювали упродовж навчального року.
Цей кабінет стане осередком навчання для дітей. Допомога була тільки фізична зі сторони батьків, учнів і вчителів. Ні з яких рахунків ми ніяких грошей не брали.
Цей клас безпеки тридцять шостий, який відкрили у цьому навчальному році у закладах освіти області. Ще два класи працюють на базі підрозділів Де Ес Ен Ес.
Тематично сюди будуть запрошуватися представники додатково, представники рятувальних служб, представники поліції, ювенальної превенції, Червоного Хреста, для того, щоб спільними зусиллями навчати дітей безпеці.
Класи безпеки – це спільний всеукраїнський проєкт Міністерства освіти та науки України і Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.